Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо французький мигдальний пиріг з сливовим варенням. І повірте, він смачніший любого торта. А щоб в цьому переконатися, потрібно його хоча б раз приготувати. Для приготування пісочного тіста нам потрібно мигдальне та пшеничне борошно, вершкове масло, яйця, цукор, ванільний цукор, розпушувач та сіль. В миску розбиваємо два яйця, додаємо п'ятдесят грамів цукру, десять грамів ванільного цукру та дрібку солі. Перемішуємо все вінчиком та додаємо чайну ложку розпушувача. Пшеничне борошно та вершкове масло перетираємо в крихти. Борошна потрібно сто сорок грамів і вершкового масла сто десять грамів. Сюди ж додаємо мигдальне борошно, його потрібно вісімдесят грамів, та перемішуємо. Висипаємо сухі інгредієнти до яєчно-цукрової маси та перемішуємо ложкою. Ось і все, тісто наше готове, воно повинно бути ось таке липкувате. Нехай вас це не лякає. Далі для зручності переносимо на робочий стіл і присипаємо трошки борошна пшеничним. Тісто ми не замішуємо, а просто збираємо його в одне ціле. Далі поміщаємо його в пакетик і ставимо в морозильну камеру, щоб тісто добре застигло. Коли тісто добре підмерзне, виймаємо його та натираємо на грубій терці. Візуально потрібно розділити його на дві частини. На низ можна трошки більше тіста поставити, наверх менше. Форма моя двадцять сантиметрів в діаметрі. Низ застелила пергаментним папером і бортики змастила вершковим маслом. Розподілюємо тісто вилкою і злегка притискаємо ложкою. Далі викладаємо начинку. У мене сливове варення змішане разом з трояндовим. Готувала його сама і відразу хочу сказати, що рідкий джем тут не підійде. Варення повинно бути дійсно таким густим. Викладаємо його багато, тому що це дуже смачно. Зверху посипаю горіхами. Горіхи можуть бути любі. В мене лісові горіхи, фундук. Зверху натираємо другу частину тіста. Також розподілюємо вилкою, змащуємо жовтком з молоком та посипаємо мигдальними пелюстками. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів і будемо випікати пиріг сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність пирога перевіряємо, як завжди, на дерев'яну шпажку. Вона повинна виходити сухою та чистою. Обов'язково попробуйте приготувати цей чудний пиріг. Я впевнена, що ви влюбитесь в нього з першого разу. Мені смачного, а ви мерщій готувати. А я з вами прощаюсь до наступного відео.